Вітаю вас. Зараз подивимося Сумський напрямок, чи буде наступ орків. Так, дев'ятка пентаклів, все для захисту є. Це вже карти говорять, що наші готові. Сумський напрямок, чи буде наступ орків? Сумський напрямок, чи буде наступ орків? Це теж хоче. Королева пентаклів. Так, тут повішений. Туз мечів, двійка мечів, диявол. Хочуть, хочуть окупувати, знову повторити, але повішений, дивіться, це, по-перше, може розганятися ситуація, що вони наступають, ІПСО, може бути таке сильне психологічне. Диявол не подобається, це про великий вогонь. Будуть бомбити, обстрілювати. Крім того, я говорила в своєму розкладі ще в червні, на липень місяць для міста Суми, Сумської області, що будуть обстріли. Я говорила також і про евакуацію. Потім заявили вже і представники влади про евакуацію. Щодо наступу, буде гаряче, але я думаю, що наші відіб'ються. Чи буде наступ, вони планують і будуть сильно обстрілювати, хочуть окупувати, хочуть, але я думаю, що їм не дадуть цієї можливості. Це більше все на емоціях. Ось туз мечів, лицар жезлів може говорити за те, що будуть іти, бомбити, обстрілювати і наступ хочуть зробити знову таки бліцкриг. Зараз давайте передивимося на картах. Це вони хочуть, але ось тут повішений і диявол – це все-таки про те, що вони хочуть і будуть робити пакості, але це не про конкретно зайшли і все завоювали, окупували. Давайте подивимося, чи відіб'ється Україна, чи відіб'ється Україна. Чи відіб'ється Україна в разі наступу? Двійка пентаклів перевертається. Ну так, є деякі моменти, я не буду їх озвучувати наразі. Дрони дуже багато будуть використовуватися. Знову ж таки, мабуть, підуть в хід байрактари. Так, тут закохані, людей не залишать. Дев'ять кубків, лицар кубків, шістка пентаклів. Чи відіб'ються? Я все-таки думаю, що наші готові. І якщо ось тут подивитися, шістка пентаклів, просять ще якусь допомогу. Допомогу сонце дадуть. Паніка буде, люди будуть переживати, але стримувати будуть. Тому, хто, звісно, хоче, може виїжджати, тому що все одно ситуація призакривається, може бути ще змінений розвиток подій, але в цілому е- я даю більш позитивний прогноз, що наші готові. Але ось жриця закриває інформацію, говорить, що те, що остаточно ще майбутнє не вирішене. Давайте подивимося Чи ось ці всі ролики в Телеграмі, всюди, чи являються вони також психологічним тиском для місцевих жителів Сумщини? Розчарування, десятка пентаклів, будинки, король пентаклів. Щось дуже багато вкладається ресурсів навіть в ось цю пропаганду вісім жезлів, щоб дуже це розганялося, що все пропало, що все окупували, нічого немає. Дуже хочуть показати, що вони сильні, велика, великі ресурси, армія, що в них зібрана, що вони прийдуть, будуть переможці. Але ні. Я вважаю, що є у наших військових хитрий план. Вони будуть використовувати по сімірки мечів ось весь цей арсенал проти Д Р Г, проти наступу. Я вважаю, що можемо повторити, як було на Сумщині, вже не буде. В той же час та зона, якій пропонували евакуацію, вам не зря її пропонували, я не зря вам говорила про ці загрози ще місяць назад. Тому, будь ласка, ті, хто найближче до кордону, якщо вам пропонують виїхати, краще зберегти своє життя. Чи треба дійсно виїжджати із Сумської області, хто найближче до кордону, чи треба виїжджати? Чи треба виїжджати? Так, особливо ті, хто з дітьми, пропонують партнерство, дають змогу виїхати, дають ресурс для того, щоб виїхати, вивезти дітей, дають підтримку закохані. Тому жителі Сумщини, дивіться, можливо, трошки це і відкладеться в часі цей наступ, але хто з дітьми і хто в цій зоні, яка найбільше обстрілюється, є сенс виїхати. А ви вирішуєте самі, що вам робити. Дякую за увагу, до нових зустрічей.